Я вітаю вас, козероги! Для вас розклад на травень. Будемо дивитися, що для вас приготували карти. У мене сьогодні шість колод для вас. І сідайте зручно. Зміни, які відбуваються, і інформація, яка до вас приходить, вона завжди приходить в той час, коли вам потрібно її знати. Тобто, якщо ви дивитесь мій розклад чи розклад іншого практика, це означає, десь щось там у вас змінилося, і вам потрібно це знати. Тому, ем, якщо ви дивитесь розклади, візьміть собі п'ятнадцять хвилин часу для спілкування з інсайтами, для спілкування з Всесвітом. Перша колода, на якій ми будемо з вами дивитися ваші енергії травня, це колода Райдера Уейта. Вона така гарнюська, кого цікавить. До речі, якщо є бажання придбати колоди, це Amazon в Німеччині або це магазини там, де ви купуєте книжки. Можете подивитися, помацати, як то кажуть. І так, козірожки, ви в нас земля, да? Це ви в нас пентаклі, такі боденштендіч. У мене всі колоди на англійській та німецькій мовах, тому ми ще з вами будемо мови вчити. Козірожки в травні, що у вас там робиться? А робиться у вас рицарь кубка. Подивіться, як він до вас біжить, і лошадь у нас рухається. Це означає, до вас ідуть радісні новини. Емоційні. Кубки – це вода, це емоції, це свято, дівчинка весна. Тільки тут до вас іде мальчик весна, а іде якийсь кавалер, який може вам принести свої емоції. І, ну, якщо подумати про душу і серце, то він вам, напевно, приведе, мозок ваш буде любити, оскільки от рицарь кубка, він такий просто емоційний, буде багато вам чого розказувати, прямо от в емоціях вас іскупає. Грошей не принесе, але задоволення. І він вже десь на порозі. Цікавим є те, що це може бути також, як я кажу, позитивна новина, яку ви очікували. Може, ви документи оформляли, і тут вам раз кажуть: ха, святкуй, наливай кубки, емоції, ваші папери ми вже оформили. Може, сусіди вам зверху, як мені на голову капають, і тут вас хтось каже: слухай, а вони переїжджають, а ви такі: вау. Тобто це класні позитивні емоції, це такий рух, це такий, знаєте, як коли енергія бурлить. От прям, прям для вас. Наступна карта, яка на вас чекає, це... Ой, щось ви будете переживати. Бачите страхи, ну при тому, що, що класним є в цій карті, це сама придумала, сама образилась. Ці страхи, вони у вас ті мечі взагалі не торкаються. Тобто вони ніде нічого, це тільки ви не спите. Це може бути у вас там на повний місяць, ви якісь там кошмари собі придумали, або в голові крутяться якісь певні мислі, і у вас ота карусель, така легенька депресія, Переживання можуть бути. Може бути переживання щодо вашого цього кохання. Він до вас прийшов, а ви такі думаєте, не поняла, це що, мені? А я не заслуговую, заслуговую цього. В мене завжди були якісь ненормальні, а, а от зараз ці відносини. І людина переживає, це моє чи не моє. О, бачите? А, тобто шкрябатися буде, як кіт до мене, до вас, отой рицарь, і ви будете переживати. Ну, в принципі, у вас дно колоди уміряність, тобто вам карти кажуть, е, спробуй реагувати на все спокійно, е, розсудливість вам потрібна. Реагуйте е, на події не от страхами, а позитивом, що все буде добре, все приходить в той час до вас, людина прийде до вас в той час, коли вам буде потрібна, інформація прийде, все буде тоді, коли ви будете готові це сприйняти. Оскільки якщо ви не будете готові сприйняти ситуацію, вам ще раз відправлять інформацію. Просто відкрийте очі і подивіться навколо. Наступна колода, колода провидців, яку ми запитаємо, що чекати козірожкам у травні місяці. Упс. І що у вас там буде цікаво? І теж уміряність, слухайте. Як і в першій колоді на дні уміряність, вам кажуть поєднання чоловічої та жіночої енергії. Це в нас що? Це в нас місяць і сонце. А, у нас буде затемнення в квітні, і от вам, можливо, після цього затемнення потрібно знайти буде баланс. В цьому випадку це медитація, це поєднання інь і янь у себе. Взагалі, якщо так грубо сказати, то, от бачите, у вас іде пошук, ви шукаєте, у вас новий шлях на дні колоди, і це означає, що ви шукаєте, як ем, об'єднати дві частинки. Інколи в нас е, перемагає, скажімо, така активність чоловіча, да, от як сонце, прям так вау, ми все робимо. Інколи ми врівноважені, ми прислуховуємося до себе, як місяць, і вам потрібно знайти в собі оту золоту середину. Ви вже є на шляху. Так, я вибачаюся, в мене кіт трошки шкрябає. Я закрила собі двері, щоб зробити відео для вас. І от, о, бачите, вам потрібно знайти буде для себе вихід. Для того, щоб ви знали, Як це поєднати, чого у вас більше, але тільки коли буде баланс цих двох енергій. Хто працює з камінчиками, ви можете подивитися, наприклад, піріт, да, це в нас сонячний камінь, і ви можете придбати, десь в мене був селеніт, ось я знайшла, да, лунний камінь. Оцих два камні ви можете просто робити для себе медитації, коли ви тримаєте два камінчика, берете в руки і відчуваєте, яка енергія зараз більша, краще. Дивіться, ще, ще й кіт прийшов до нас на допомогу, вирішив не йти. Енергію прокачайте, чоловічу, жіночу енергію і знайдіть собі баланс, козірожки. І наступна карта, так, яку я витягну, смерть. Класна карта, яка означає трансформацію. Чомусь, коли я цю карту достаю, я постійно думаю про а, німецькі дієслова, оскільки є правило таке в граматиці, коли використовувати ist, коли використовувати haben. І от кажуть, ist використовується з дієсловом, коли йде зміна стану. Тобто, наприклад, коли людина вмерла, да, то кажуть er ist gestorben, він помер, в нього змінився його стан. От не знаю, в мене якась така асоціація. Тобто зміна стану. Що таке смерть? Смерть – це коли ви розумієте, що так, як раніше, вже не буде. Ви розумієте, що старі боги померли, старі цінності померли, і вам потрібно приходити до нового я. І це вже така карта, яка вас штовхає на ці зміни, оскільки ви не можете думати е, тими кліше. Якщо ви жили е, в одній країні і думали рам, мислями цієї країни, думками цієї країни, вже прийшов час, якщо ви приїхали в іншу країну, думати про те, про закони, про менталітет іншої країни. Це важко. Взагалі процес смерті він болючий, оскільки ви не можете відмовитися від того, про що ви мріяли, в що ви вірили. Смерть взагалі це може бути розлучення, це може бути переїзд, просто от коли робите кат. Але це завжди класний процес, оскільки ми народжуємо дітей у болі, і це такий болючий процес, але радість від народження вашої дитини є. Сама смерть – це відмирання старого, але на світ народжується щось нове, щось незвичайне і те, що буде вам на користь. Оскільки тільки коли старі думки вмирають, то приходить е, нова енергія, тому радійте. І от якщо ви зробите зараз баланс чоловічого і жіночого собі, навіть хто скаже, що хто з камінчиками, хто себе проаналізує, у вас буде така смерть і народження вас нового.
Оракул наступний, який говорить про зцілення. Давайте подивимось, що ми будемо зцілювати. Козірожки, що вам треба таке зцілити у собі? Wohlbefinden, така сама карта була у минулого знаку, це почуття комфорту. Ви маєте передумати, що для вас є комфортом. Якщо ви от якраз до карти смерть, дуже доречне таке доповнення, куди я її поклала? Упс, тут вона в мене. А, коли людина вважала, да, що от я себе комфортно почуваю в цій ситуації, мені класно. Потім приходить певний момент, ви розумієте, що цей комфорт не вас, не ваш, вам потрібно щось інше, вам потрібно повністю це змінити, трансформувати. І почуття комфорту, що це для вас є? Можливо, це інший стиль в одягу, можливо, це відносини з певною людиною, яка казала вам, має бути так і так, а насправді це абсолютно щось інше. Робота. Коли ви думали, що ви приїхали в Німеччину і ви можете, хтось з дівчат розповідав також, там, там, мити пол, підлогу, да, або десь в булочній. І от зараз ви кажете, ні, я не хочу, я буду працювати за своєю професією, оскільки мені комфортно буде вивчити цю, підтвердити цю професію, так, або навіть щось нове вивчити. І у вас іде трансформація почуття, що для вас добре. Це дуже болючий процес, але він крутий, і я впевнена, що ви зможете його подолати. У нас буде в травні таке от почуття, вже природа буде настільки яскрава, що це дасть вам сили. Можливо, хтось поміняє колір, ем, як їх називають, господі, обоїв. Може, хтось змінить зачіску. Ну, оці зміни, які дають вам комфортне почуття, вони будуть на благо. Тварини, animal spirit, так? У мене сьогодні цілий день кошача енергія. Хлопці мені допомагають робити розклад. Так, яка тварина вам буде допомагати? Гая. Дивіться, яка класна річ. Взагалі, одні з самих таких незвичайних пташок. Ем, і чомусь в різних ем, інформаційних джерелах, так, ніхто в нас не любить, каже, це от падальщики, але без них неможливо. Вони роблять оцінку. Вам потрібно зараз в цьому місяці навчитися робити оцінку ситуації і зрозуміти, що вмирає от до тої карти смерть, оскільки вони знищують те, що вже не потрібно, те, що заважає природі, вони доїдають, так? Де там леви залишили, інші тварини, гієни. І вони допомагають знищити. Тому вам зараз потрібна оця риса у своїй поведінці, що треба знищити. Подивіться, як він сидить і дивиться. Ліло, оця фіолетова картка, так, це означає в нас такий духовний розвиток і вищу ступінь сприйняття реальності. То вам зараз потрібно подивитися на реальність і сказати, що вже відмирає. До речі, дуже класний процес. Руни, рунічне таро, що вони нам радять? Упс, так. Хвилинку, мене як завжди. Козіроги. Що вам радять руни? Король Пентаклей, ну ви, козірожки. Будьте собою і взагалі зрозумійте, хто ви. Подивіться, як він класно стоїть на землі. Як він володіє собою, ситуацією, станом і наскільки потужна карта, наскільки йде енергія, енергія від цієї карти. Якщо ви королева Пентаклів, то подумайте про те, щоб взяти собі оту чоловічу трошки енергію і надавати всім тирки, як то кажуть в нас, для того, щоб бути потужним у місяці. Хто там бере бика на рога чи за рога? От вам потрібно це зробити. Тепер давайте візьмемо е, наступну колоду оракульну. Вона означає лекції вашої душі. Яку лекцію вам треба вивчити? Ми навіть не говоримо про душу, ми просто кажемо про лекцію, яку ви маєте вивчити у травні, козірожки. Schuld, вина. Ich lasse alle Überzeugungen los, die dem Wachstum meiner Seele im Weg stehen. Я відпускаю всі е, переконання, які заважають розвитку моєї душі. Так що, козірожки, все, що вам заважало бути пентаклями, бути оцим королем. Король взагалі, він, він, він король, йому абсолютно все рівно, що там десь челядь розповідає. Він убирає всі почуття вини, провини, він знає, що йому потрібно. Працюйте над своєю енергією, сприймайте <coughs> позитивне, те, що приходить в ваше життя, і е, спробуйте подивитися на всю ситуацію зверху, для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно, а чого вам не потрібно. І у вас все буде добре. Ми з Ларсом вам бажаємо гарного часу. Ларс, ой, дякую за увагу і, як <laughs> завжди, до наступного разу.